Мене цікавлять ферми для односкатного ангару.
Ходи! Саме для вас односкатні металеві ферми для вашого ангара. Довжиною 12 метрів 60 сантиметрів, на робочу ширину ангара 12 метрів. Вартість однієї штуки всього 10 тисяч 800 гривень.
Дякую. А й трикутні ферми мене також цікавлять.
Ну ладно, ходи. Свіже виробництво. Хіба станка прямо до вас. Трикутна металева ферма. Загальна довжина 13 метрів. Висота по центру 175 сантиметрів. На робочу ширину 12 метрів. Вартість однієї штуки 14 тисяч 500 гривень.
Супер, дякую за інформацію. Але мені ще потрібно знати за труби для колон.
Ходи. Отут у нас є труби, які використовуємо для колон. 273, 127, 89. Яка вам підійде? Можете брати за ціною 25 гривень за кілограм.